Справжнє життя можна відчути у хвилини спокою, бо наше прийняття дозволяє життю просто бути. Цінність речей дуже сильно залежить від того, у які моменти нашого життя ми цих речей найбільше потребуємо і яких труднощів ми повинні зазнати, щоб їх дістати. Якщо хоча б один день провести без їжі, то ми дуже здивуємось, як швидко ми захочемо віддати все, що в нас є, навіть за ту їжу, яку ми не дуже любимо. Ніколи не треба недооцінювати те, що ви здатні дати, навіть якщо за день у вас були тільки не нічим було зовсім поділитись з іншими. Але якщо у вас була навіть тільки посмішка та добре слово, цього достатньо, бо іноді саме маленькі речі можуть зайняти більше міста у серцях людей. Магія може щезнути тільки у той момент, коли ми перестаємо вірити в чари. Треба розвивати ті дари, якими володіємо тільки ми, а не розвивати і шукати те, що не наше. Іноді треба трохи поспати, щоб з новими силами знов підкорювати світ. Людям важливо відчути, що їх люблять і цінують за всіма їх слабкостями і навіть у поганому настрої.